Вітаю, колеги. 243-я доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Ми продовжимо серію брифінгів з Медіа-центру Україна. Відразу представлю нашого гостя. Це Лейф Ларсон, керівний директор телеканалу FP1 USA, експерт з піар та комунікацій. Поговоримо з нашим гостем про те, як російські наративи працюють в Сполучених Штатах Америки. Лейфе, вітаю, чи чуєш мене?
Так, чую і дякую за запрошення.
Розпочну з питання. Попередньо поясню, в чому річ. В західних медіа, серед журналістів, серед різних представників медіа поширюється інформація, російські наративи, так звані закиди про те, щоб Сполучені Штати Америки не допомагали Україні, про те, щоб президент України Володимир Зеленський погодився на перемовини з президентом Росії. Що ви можете сказати про те, як російська пропаганда працює в Сполучених Штатах Америки?
Ну, сказав би, що уявлення про те, що американці перебувають в двох різних таборах. Так, один табір підтримує подальшу фінансову підтримку і військову підтримку зброєю від українського уряду, а інший табір дотримується переконання, що в Америці купа своїх проблем, і ці гроші варто використовувати в першу чергу на американські потреби. Зараз ми є на середині, чи, власне, при кінці виборів, які вирішать, хто отримує контроль над законодавчим органом, над Конгресом Сполучених Штатів. І є певні представники республіканського боку естаблішменту, які підтримують ідею «Америка в першу чергу», «America First», за якою ми повинні в першу чергу дбати про власні кордони, використовувати власні кошти для допомоги американцям і не давати таку кількість грошей на іноземну допомогу іноземним країнам. Ними рушиться думка America First, так, Америка в першу чергу, а не так російська пропаганда. Вони не довіряють російській пропаганді як такій, але в них є таке переконання, що спочатку мусимо робити те, що мусимо робити для американців. Одне уявлення, яке недавно вийшло на яв, яке можна використовувати для того, щоб противитися такому уявленню, і яке можна використовувати для того, щоб об'єднати зусилля підтримки України супроти росіян, полягає в тому, що залученість Ірану в Україні, особливо в Криму, і підтримка росіян є засобом залучити, власне, тих, хто не хто хочуть, хто менш схиляються до думки підтримки України, що можна їх залучити, переконати їх в цій думці, що перемога над Росією є в наших інтересах, оскільки Іран останнім часом і вже довший час є ворогом як консерваторів, так і лібералів в Сполучених Штатах. І, на мою думку, це може бути така об'єднуюча ворожа ціль. Тобто можна сказати, що якщо іранці стають на бік росіян, а росіяни тримаються іранців, то це аж ніяк не добре для американців. Тому краще для американців, якщо українці переможуть.
Як в американських медіа саме розмежовують російську брехню від журналістики? Чи є розуміння, де є брехня, де є правда?
Так, існує розмежування, існує розуміння. В соцмережах, очевидно, це проблема вже впродовж останніх 5 років з дезінформацією, що, очевидно, дозволило проникнення деяких російських уявлень чи російських наративів про те, що Україна сама винна, що росіян примусили зробити те, що вони зробили, але в цьому переконана досить невелика кількість людей. І я сказав би, що принаймні 70% населення Америки переконані, що це незаконний напад на український суверенітет і український народ. І поки тим часом, як справджується дедалі більше таких історій, уявлень, ми бачимо, що зараз 50-60% американців переконані, що це не просто незаконна агресія, а власне геноцид проти українського народу.
Нашої розмови я вже згадувала про деякі окремі російські наративи, а які ще на сьогодні є особливо популярні, особливо вагомі російські наративи в Сполучених Штатах Америки, про які вам відомо?
Ну, на початку конфлікту був цей наратив про те, що про ці біохімічні лабораторії, які фінансують Сполучені Штати, і що ці біохімічні лабораторії, що в них розробляють біологічну зброю, ну, тобто за межами Сполучених Штатів, але для Сполучених Штатів, що Україна допомагає Сполученим Штатам в розробці біологічної зброї. Це стало, ну, воно стає дедалі менш ймовірним, воно втратило, цей наратив втратив свою імовірність впродовж останніх місяців. Один наратив, який втримується досі в частині населення, це те, що це те уявлення, і це, знову ж таки, це більше стосується американських якихось упереджень, що НАТО несе відповідальність за цю ситуацію через своє розширення, і що саме НАТО спричинило страх і непевність в Росії. І от оце я сказав, що це, мабуть, головна така пропагандистська ідея, яка зачепилася, яка певною мірою зачепилася і яка зберігає свою владу над якоюсь групою людей, які думають, що, можливо, винне тут НАТО, а не божевільний Путін і агресивна політика Росії.
В журналістиці існує правило дотримання балансу думок, і так чи інакше і американські ЗМІ десь черпають інформацію, зокрема з російських ресурсів. Якими основними російськими джерелами є, які основні російські джерела поширюються і є під увагою американських журналістів?
Цікаве запитання, бо, ну, цього ранку ось зараз є дедалі більше така, власне, акція за блокування RT, Russia Today. І я знаю, що ви, напевно, знайомі з недавніми коментарями аналітиків RT, які закликали топити українських дітей, які не підтримували Росію, а які підтримували зґвалтування і тортури тих, хто не стає на бік російського вторгнення. І, на мою думку, Що далі російські джерела вступають в цей режим паніки з приводу того, що відбувається, то менше ми бачитимемо ну, джерел, надійних джерел, до яких могли б звертатися і на яких могли б покладатися американські журналісти. Я сказав, що може іноді це просто питання ну, втрати взагалі абсолютно рештків надійності, коли нарешті люди починають не довіряти взагалі всьому, що вони почують від російських джерел.
Можу не згадати про відомий скандал з таким американцем, як Ілон Маск. Десь, напевно, тут спостерігаємо ефективний вплив російської пропаганди. Чи можете ви спростувати або підтвердити, чи це справді російська пропаганда так повпливала на думку Ілона Маска, чи це його особисті інтереси?
В питанні Ілона Маска, я думаю, що це його особисті інтереси. Тут, знаєте, він, як і будь-який бізнесмен, він дивиться в майбутнє, 15, 10, 5 років в майбутнє, коли це вже не буде питань, коли це вже не буде проблемою, і йому, можливо, захочеться працювати, вести бізнес якийсь у Росії. І от він намагається зіграти в обидві, і в ті, і в ті ворота, так би мовити. І є такий старий американський фільм, називається «Малюк-каратист», Karate Kid, у якому один з уроків, що його засвоює молодий хлопець, якого навчає його вчитель, наставник, полягає в тому, що не можна сказати «я спробую». Ми не кажемо «я спробую», ми кажемо «я зроблю». Тому що якщо сказати «я спробую», ну, то ти йдеш з іншого боку дороги, тобі безпечно, з іншого боку дороги тобі безпечно, але якщо йдеш по всередині дороги, рано чи пізно тебе роздусить машина. І мені здається, що пан Маск рано чи пізно з'ясує, що йти посередині дороги це не те, це неправильна стратегія, особливо з його інтересами в Сполучених Штатах. І мені здається, що ми побачимо дещо зниження цієї риторики, цих намагань працювати з обома сторонами. Також мені здається, що не варто недооцінювати той факт, що пан Маск веде собі якийсь бізнес і йому коштує грошей підтримувати далі діяльність цих спутників. І я думаю, що він очікує оплати, мабуть, від американського уряду. І я думаю, що коли це станеться, або коли буде досягнуто якихось домовленостей, він трохи знизить, трохи збавить обертів щодо цієї риторики роботи з росіянами і пошуків цих ідей позбавлення української, віддання української території заради миру.
Повномасштабного вторгнення до України була особливо прикута увага зі сторони західної світової спільноти. На сьогодні як змінилась ця динаміка спостереження за перебігами подій в Україні в Сполучених Штатах Америки?
Ну, можу говорити з політичної точки зору. Я говорив, мені доводилося обговорювати певні речі з українськими бізнесменами і намагався налагоджувати зустрічі з членами Конгресу Сполучених Штатів. І там стикався з перешкодами, тому що через ті речі, які відбувалися з Трампом і Байденом, і всі ці скандали, пов'язані з цим, і все це переконання, що всі українські фінансові установи чи всі українські бізнесові структури корумповані, і що ними керують олігархи, було дуже важко, українським бізнесменам було дуже важко домовитися про зустріч із членами Конгресу. Нині, після вторгнення, після російського вторгнення і після насильства, що його здійснили російські війська, мені здається, все це трохи відійшло в бік. І зараз, на моє переконання, трохи простіше. І, ну, так би мовити, побачивши Україну в іншому світлі, Україна постала в трохи іншому світлі. І думаю, що американці і представники законодавчого органу Сполучених Штатів трохи більш відкриті на цю ідею зустрічей з українцями, з українськими бізнесменами в майбутньому, з представниками бізнесу і також на рівні штатів і держав.
Ви говорили про російські ресурси, з яких черпають інформацію про війну в Україні, але крім того, на які основні джерела також і посилаються американці, що стосується саме українських джерел, які є основним ресурсом для інформації в Штатах?
Знову ж таки, це американське питання. Дедалі менше американців читають, наприклад, газети чи дивляться на телевізійні новинні організації за інформацією, яку вони отримують і в якій вони переконані. Мені здається, що востаннє, що я бачив, лише 40% американців піднімуть газету в сподіванні прочитати там правду. А з'ясувалося, що для того, щоб вплинути на деякі групи, потрібно калібрувати своє послання саме їм. Тобто, наприклад, для матерів, так, є така категорія жінок, які ми називаємо футбольні мами, так? Тобто матері, які мають дітей шкільного віку. Історії про те, як нищать родини, як викрадають дітей. Це хороше послання для цієї категорії населення. Я би сказав, як я вже раніше казав, наприклад, для групи ну, таких трампівських республіканців, то послання того, що якщо ми не зупинимо росіян і іранців тут, то що станеться, коли іранці розроблять і отримують ядерну зброю? Чи використають вони її проти так, великого сатани, як вони називають Сполучені Штати? Так, це хороше послання для республіканців трампівського крила. Або ми переможемо іранців і росіян тут, або ми мусимо собі уявляти, що буде в майбутньому. І це два абсолютно різні послання, які скеровані на дві абсолютно різні групи. І мені здається, що в нинішніх мас-медіа, саме тут, саме на цьому місці ми зараз перебуваємо, особливо в Штатах, це новини, які дуже калібровані, які скеровані, треба чітко знати, яке саме повідомлення, який саме меседж промовлятиме до якоїсь конкретної групи. Це справа не в тому, що це дезінформація. Це не є дезінформація, це є калібрування, це є пошук, як донести свій погляд до якоїсь групи людей в розмаїтій американській аудиторії. Я сказав би, що от багато, до речі, багато уваги було, ну, дуже, багатьох дуже зворушило, коли були ці дронові атаки, коли знову почалися ці дронові атаки в Києві і в довколишніх містах. Було це відео, снапчатівське відео молодої жінки, яка йшла собі вулицею, вела свій снапчат чи записувала свій снапчат, і один з цих дронів потрапив у будівлю поза нею. Це дуже було. Це зробило хвилю в Штатах, і я думаю, що це на багатьох рівнях спрацювало для різних категорій населення. Тож я сказав би, що Використання і поширення інформації з застосуванням соцмереж, тобто нестандартні джерела масової інформації, а власне безпосереднє, ну, відео в Снапчаті, в Facebook, в Інстаграмі, в соцмережах, підкреслення різних ідей. Це таке руйнування життя, привнесення хаосу в життя.
Підштовхнути до того, що війну Росії проти України зараз вважають, і ця війна стала прикладом ефективної інформаційної війни, як її зараз називають, коли замість бойового театру, окрім бойового театру, відбувається інформаційний театр. Які висновки для себе зробили американські журналісти, американська влада та суспільство, як боротися з дезінформацією і пропагандою?
Отже, як боротися з пропагандою, ну, мабуть, з російською пропагандою, тут той факт, що дедалі більше зовнішніх джерел, так якщо це не просто українські джерела, а це там, наприклад, представники ООН, британські джерела, французькі, німецькі, скандинавські джерела, які кажуть, так, це неправда, тут в цьому немає правди, це має свою, це відіграє велику роль в американському суспільстві, тому що, ну, американці іноді думають, ну, звичайно, вони хочуть наших грошей, тому вони можуть розповідати нам речі, які не обов'язково правда. То я сказав би, зовнішні джерела, інші кореспонденти, воєнні кореспонденти з інших країн, не лише з України, які підтверджують ці подальші злочини, які відбуваються на території України, це дуже важливий чинник підтримки зацікавлення і боротьби з російською пропагандою.
Дякую за цю розмову. Нагадую, з нами був Лейф Ларсон, керівний директор телеканалу FP1 USA, експерт з піару та комунікацій. Це була справді корисна для нас розмова. Дякую ще раз.
Дякую вам.
Це все. Стежте за анонсами подій на ресурсах Медіацентру Україна і тримаймось, бо ми ще на день стали ближчими до нашої перемоги.